Прийми зручне положення тіла, сидячи з рівною спиною. Стопи постав на підлогу, розправ плечі, витягни шию, маківкою ніжно потягнись до неба. Руки поклади на коліна, внутрішньою частиною долоні догори. Зроби глибокий вдих і видих. Заплющуй очі, звільнюй від напруги губи, повіки, скули. Увагу зосередь внизу живота. Зроби вдих і спрямуй цей потік повітря, що проходить крізь твоє тіло, до черева. Відчуй наповненість в нижньому центрі. Три пальці нижче пупка. Знову зроби плавний вдих і повільний видих. Продовжуй дихати природнім чином, спостерігаючи за животом. Уяви, як на твоєму животі сяє крихітна краплинка води. Ніжне місячне світло осяває її і надає неймовірне відчуття спокою та розслабленості. Продовжуй дихати у своєму природньому ритмі. Зроби глибокий вдих і видих. Увагою пірнай глибоко в область паху. Відчуй свій животик. Він м'який і розслаблений. Усвідомлюй глибоко під шкірою матку, яєчники, маточні труби.
Вдихни і відчуй, як маленька краплинка води на твоєму животі починає розростатися в діаметрі. Сяйво стає активнішим, і ти вже відчуваєш, що твій живіт піднімається, наповнюючись приємним теплим світлом. Він стає схожим на об'ємну повну луну. Повільно видихай і підтягуй пупок всередину до центра своєї луни. Зі вдохом сповільнюйся та максимально розслаблюйся, а з видихом свідомо підтягуй м'язи живота всередину. Продовжуй так дихати у своєму ритмі. Спостерігай, як з кожним новим видихом розслаблюється область міжбрів'я. Відпускай думки, відпускай турботи, тривоги, оцінки, очікування. На тонкому плані луна є показником нашого розуму. Збалансований місяць – це спокійний, стабільний розум. Це здатність врівноважувати та якісно проживати свої емоції. Це здатність йти в довіру та близькість у стосунках. Поступово переведи увагу в долоні. Починай розтирати долоні. Теплі руки клади собі на низ живота. Свадхістана чакра. Дихай повільно і спокійно, розтягуючи вдих і видих.
Відчуй глибоко в душі себе маленькою дівчинкою. Згадай себе. Відчуй себе. Подивись на цю милу дівчинку, на її чарівні очі, її прекрасну усмішку, м'яке волосся. Обійми її ніжно-ніжно і тихенько скажи: ти важлива, ти цінна, ти є прояв божественної любові. Усвідом, що ця крихітка – це твоя внутрішня дитина. Це і є ти. Подаруй їй стільки обіймів, ніжності та тепла, скільки вона потребує саме зараз. Дихай глибоко, розслаблюй живіт ще більше. Відкривайся світові, відкривайся собі, не бійся. Ти є ця дівчинка. Ти є. Зроби глибокий вдих і глибокий повний видих. Повторюй. Я є. Глибокий вдих. І знову глибокий повний видих. Я є. Я є.